Що б ви побажали українцям на День Незалежності?
Перш за все миру і щоб всі рідні повернулися додому, щоб всі були щасливі і здорові.
Я бажаю всім мира, щастя, злагоди і буде скоро перемога.
Миру і перемоги. Це саме найголовніше.
Миру і волі.
Перемоги, дочекатися її, залишатися зі своїми близькими, залишатися добрими, чемними і не зраджувати свою країну.
Досягнення миру для нашої країни. Це саме головне для нас на сьогоднішній день. І щоб наші всі хлопці повернулися живими.
Закінчення війни і щоб все було як раніше.
Бути щасливими і жити без війни.
Тільки перемоги, щастя. Всім бажаю щастя, радості, щоб всі друг друга любили.